Майже в три рази зросла заборгованість закарпатців за газ за цю зиму. Основна причина – збільшення обсягів споживання, які також зросли в півтора рази, кажуть спеціалісти. Недоплати спричинені із здорожчанням газу. До того ж, минулого року 1200 кубів газу фактично були по пільговій ціні. Цього опалювального періоду такого не було. Весь обсяг спожитого нараховувався за єдиною ціною – 6 гривень 88 копійок. А от вплинути на боржників складно. Тим, хто заборгував багато, відключають газопостачання. У 2016-му таких було 2000. Крім того, справи передають до судів для стягнень у примусовому порядку. Хоча недоплати продовжують зростати. І зараз закарпатці боргують більше мільярда гривень.
З яких 650 тисяч – це є непрофінансовані державою пільги і субсидії за спожитий газ населенням. І інша половина заборгованості на сьогоднішній день це 700 тисяч на 1 березня, це то, що боргує безпосередньо населення, що має оплатити власними коштами населення.